Велике християнське свято Покрова Пресвятої Богородиці сьогодні має чи не найбільше значення для всіх українців. 14 жовтня відзначається День українського козацтва, а також День захисників та захисниць України. Цього дня віряни звертаються до Всевишнього та просять про підтримку та захист.
Сьогоднішнє свято, в першу чергу, ми сьогодні вшановуємо Покрову Пресвятої Богородиці, тобто вшановуємо подію, коли Богородиця захистила місто від загарбників, від чужинців, які намагалися його захопити. Люди зібралися у храмі, люди молилися, підносили свої молитви, і Богородиця почула їхні молитви, почула цей заклик людей, благання людей, явилася, і після цього явлення військо відступило.
Служба та святкування з нагоди Покрови відбувалися у першому єдиному храмі Православної церкви України на правобережжі Кременчука. Релігійна громада рівноапостольної княгині Ольги, наче справжня родина, разом відзначила велике свято та звернулася до Бога з молитвою. Сьогодні ж у День козацтва вирішили до своїх традиційних чаювань додати і смачний куліш.
Громада нова, молода, але ми знайомимося, ми після служби залишаємося, ми п'ємо чай, ми спілкуємося, ми друг про друга більше дізнаємося. По-перше, всі прийшли молитися за Україну і за наших воїнів. У нас кожна служба так проходить, дуже багато слів про це кажуть. Ну а сьогодні ще свято козаків, і у нас сьогодні куліш козацький, ви можете подивитись. У нас сьогодні узвар. Зібралися всі козацького роду. Будемо відмічати свято.
За приємними розмовами, солодким узваром і смачним кулішем члени релігійної громади більше дізналися один про одного та об'єдналися. І саме це єднання – найважливіша річ у сучасних реаліях.
Також сьогодні ми вшановуємо і День захисника, День Української повстанської армії. Тобто у нас дуже багато свят сьогодні зібралося в українці. От, і ми справді сьогодні молимося до Матері Божої для того, аби вона була заступницею сьогодні за український народ. І ми щиро віримо, що як тоді допомогла Константинополю, так і зараз також нам буде допомога, і також буде покров оцей над усією Україною.
Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.